Всім привіт, ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і що сьогодні я пограю в українську новелу. Ну як то, по суті ми будемо просто читати, знаєте, ці новели, так от, я забув, як називаються, е- ці зарубіжні, незарубіжні новели. Коротше, гра українська, подиви, е, под, е, давайте подивимося. І наша гра називається Розчаровані. До речі, ви помітили, що тут от стоїть брюнеточка така гарна, україночка, а тут е, в зеркалі чорт. Я не можу поняти, це чорт, типа, спостерігає за нею, чи це якби її тінь? Ну, по ідеї, в зеркалі не має бути тіні, чи як? Я до кінця не поняв, не суть. Почати гру. Агафія. Агафія. Перший раз таке чую ім'я. Агафія носилася по дому у пошуках свого гримуару. Цілий ранок вона е, перевертала весь вміст своєї, своєї, перевертала весь вміст своєї скромної хатинки. А хай йому грець, куди я могла його всунути? Давайте ми не будемо перераховувати варіанти. Її погляд блукав по кімнаті і складалося враження, що книга навмисно відводить його, не дає зачепити побачити. Ну, гримуар, чарівна книжечка, типу. Е, так, таке вже траплялося, коли гримуар вирішував показати характер своїй господині. Да-да-да, я про те же. Дідько лисий, я впевнена, що залишила книгу на видному місці. Мара, ти випадково не бачила мій? Мара! Прикольно. Е, Мара, кішка, кішку звати Мара, прикольно. Відьма подивилася на свою кішку, яка сановито розтягнулася на ліжку та ліниво підняла голову, під якою весь цей час лежала відьомська книга. Мара, чорт тебе забирай. Фамільяри зазвичай допомагають і не заважають. Віддай сюди. О, тут добавили звук мяу-мяу. Агафія обурено вирвала зігріту теплою кішкою книгу з полону, але ж, але все ж е, лагідно погладила лискучу шерсть пухнастої. Мара, не витримавши такого свавілля, роздратовано всілася, пронизуючи господиню гострим поглядом жовтих очей. Так я точно пам'ятаю, що бабця Гліфара це десь записувала. Вона прогортала декілька сторінок в пошуках необхідного. А ось, пам'ять не підвела. Що ж, почаклуємо. Е, відьма загадково посміхнулася кішці, дісталася, дістала з комори безліч сушених трав, свіжі курячі яйця, без сушених трав, свіжі курячі яйця, козяче молоко. Розвела вогнище в печі та прийнялася змішувати трави з яйцями у ступці. У ступці. Секунду. Ні.
Ем, м, о. Ем, так. Сьогодні в нас, е, в нас, в нас на сніданок омлет з бабусиним рец... е, за бабусиним рецептом, Маро. Не дарма гримуар шукала. Мяу. Сумніваюся, що котяшка буде їсти я, я, цей, жарені яйця, ну да ладно. Кицька зачаровано слідкувала за вмілими руками Агафії. У, в неї, в неї вмілі ручки, це прикольно. Не забуваючи облизуватись та принюхуватись. Зорян, до чого самотність доводить жінок? Чогось до рук, да. <laughs> До ручки, да, типа до рук, ну, ну ви поняли. Агафія спантеличено поглянула на фамільяра, а потім оглянулася. В кімнаті стояв е, Зорян власною персоною, задоволений свит... задоволений своєю витівкою. Ти ж ти вже з кішкою розмовляєш, так занудьгувалася у своїх чотирьох стінах. Зоряне, най тебе качка копне. <laughs> Скільки разів просила заходити через двері, а не просочуватися туманом. Мене стіни через тебе розсиріють і серце не витримає. Я навіть не знаю, що являється більшою проблемою. Ну, по ідеї, як серце, ну вона за допомогою магічних своїх штучок може серце вилічити. Чи легше буде за допомогою магічних штучок е, стіни полагодити? Не знаю. Лишенько. Так я на те і розраховую, що серце твоє колись не витримає та паде жертвою моїх чар. От дурбець, взагалі-то я... Взагалі-то це я відьма і чари моя стихія. Кажи, чого приперся? Чугайстер відразу спохмурнів е, та відповів цілком серйозно. Від його веселого настрою не лишилося сліду. За, насто... За настоянкою прийшов. Зараз принесу. Я якраз на попередньо зробила свіжу порцію. Настоянка для чого? Щось хорошого? Відьма почала завзято витирати руки від борошна. Я хотів ще дещо попросити. Кажи, не люблю, коли тягнеш кішку за хвіст. Я впевнений, кішка теж цього не, не любить. Ти не могла б збільшити дозування? Я вже казала, що, що це тобі не допоможе. Потрібно шукати новий спосіб вирішити. Але це до... вже перестає діяти. Ти ж пам'ятаєш те лихо, що трапилося минулого разу, коли я зірвався та напав. Напав на тих е, нявок. Я їх всіх пошматував, прошу, зроби сильнішу настоянку. Може, по... я... Може пояснити, що за проблеми в ньому? В нього? Я не хочу знову прийти до тебе серед ночі весь в крові. Я не хочу знову вбивати лише тому, що не можу контролювати цей голод, який зжирає мене зсередини. О, голод, який зжирає зсередини, це да, це для всіх е, пузати, для всіх пузатих людей це... Да, це знайомо.
Жаль, що інколи живими створіннями більш живі, інколи живі створіння більше керуються живо, тваринними інстинктами, аніж розумом. І ще більше жаль, коли вони не можуть цьому супротивлятися, прямо як цей чувачок. В кімнаті повисло мовчання, Агафія міркувала, як вчинити. Вона розуміла, що збільшення концентрату настоянки допоможе лише на короткий термін, а робити її стає дедалі важче. Знав би Зорян, із чого ці самі настоянки. І з чого вони? Я не знаю. Він, йому не можна знати, а чого мені не можна. Не, не думав, що тобі врешті варто прийняти свою природу. Прийняти, що я кровожерливий, неконтрольований монстр? Ні, це не я, це частина мене, яку я відмовляюся визнавати. Да, но тут таке діло в тому, що природі, яка тебе створила, абсолютно по бою. Е, чи хочеш ти визнавати цю частину себе, чи ні. Природа дала тобі, природа зробила тебе такою... Е, я не знаю, чого природа зробила не такою, а таким. Я не знаю, чого природа зробила таким. Ну, ти ще толку навіть не описали. Мені просто потрібна твоя допомога, щоб контролювати це. Чому я повинен знову пояснювати? Я думав, що ти єдина, хто мене розуміє. Ти ж розумієш, що намагаєшся усунути наслідки, а не причину своїх страждань. А як йому усунути причину страждань? Це рано чи пізно перестає працювати. Ми вже збільшували дозування, надовго тебе вистачало. Ні, але... Не сперечайся зі мною і бери свою кляту настоянку. Я ще навіть не снідала, а ти вже зіпсував настрій з самого ранку. Я ж, я знаю, що з самого ранку може підняти настрій. Для того треба дещо підняти. <laughs> Вона подала Зоряну... Е, вона подала Зоряну флакончик із зеленою, як болото, рідиною. Е, Зорян міцно вхопився за нього, ніби від цього залежало його життя. Цього... Е, це все одно не вгамує твій голод. Можливо, варто дізнатися, з чого це все почалося? Він знесилено помотав головою. Ти ж знаєш, що я нічого не пам'ятаю до того моменту, як з'явився у цьому лі... глухому лісі. А не знаю, почаклуй там, щоб йому пам'ять вернути. Пам'ять, вона могла не стертися, а заблокуватися. Однак ми знаємо, де саме я тебе знайшла. Давай не будемо про це, дякую за допомогу, піду я. Зорян вже був біля дверей, але зупинився в проході. Е, можна ще одне питання? Да-да-да, щас буде питання в стилі «В тебе є хлопець?» Це вже питання? Але я сьогодні добре, тому запитуй. Що ти робиш цю настоянку? Краще приховати правду. Все чекала, коли він наважиться дізнатися. Настоянку.
Ну, я збережу, бо мені кажеться, перед такими рішеннями треба цей... М- е, зберігати. Я хочу сказати правду. Гадаю, ти й сам здогадався, що з нявок. Зоряна відповідь зловисто сміється. Я навіть не збрехала, він сміється, але от чи сумно йому, чи смішно, не зрозуміло. Це може бути цей іс- е, істеричний сміх. Лишенько, я вже сказав, що ти кумедна. Ага, комедіантка ще та, штанці об... обпісяти можна. А тобі їх нема. Да, не зли... І в нього теж вроді. Чи є? Не... То якась плахта? Ні, да, та штани в нього є. Та не злися, знаєш, я би хотів спробувати, як ти готуєш омлет. Ну, настоянку йому подай, корми його ще й. Не, не був... Не о, цей. А ти ще часом не обнаглів? Він знову став таким милим і веселим чугайстром, якого вона пам'ятала. Але відьма так само чудово розуміла, що це все маска, за якою він ховає свої справжні переживання. Колись скуштуєш, а тепер чимчикуй звідси, поки в мене апетит не зник. Да, коротше, пішов на бой. Агафія повернулася до приготування сніданку і продовжила займатися своїми відьомськими справами, сподіваючись, що хоч ранок і видався бентежним, все ж день буде спокійним і безтурботним. На жаль, її сподівання виявилися марними, а усвідомила вона це вже по обіді, коли сонце було в зеніті і до, ха... і до... і до хатини без стуку увійшов сумно відомий вовкулака. Секунду. Вовкулака. Oh my! Оце красавчик. Е, втрачаєш пильність, відьмо. Минулого разу, як я приходив, в тебе стояв магічний бар'єр на всю округу. Це вже не страшно, що прийде сірень... Що вже не страшно, що прийде сіренький вовчок і хопне за твій відьомський бочок. Ммм. А може воно й того чекає, откуда ти знаєш? Вовкулака, Вовкулака хижо усміхнувся, але перед Агафією вистрибнула Мара, загрожуючи, загрожуючи собою хазяйку. Да, прям з табуреткою вик, вик, випригнула. Зазвичай коти ши, шиплять і настовбурюються при небезпеці, але відьмина кішка зберігала дивний спокій, прикинувши непро... е, е, прикувавши непроханого гостя поглядом великих очей. Прибери свою тварюку, поки лиха не натворила, я прийшов просто поговорити. Що великий... Цікаво, що вона курить? Надіюсь, щось законне. Що великий... По-любому щось законне. Що великий злий вовк злякався маленької кішечки? Щось для того, хто прийшов з миром, у твоєму привітанні було забагато агресії.
А як я повинна розмовляти з тією, що прокляла мене ні за що? Я все, я всього лише виконала замовлення. Мені заплатили, я тебе прокляла все. А ти розбиралася перед тим, як чари наді мною свої зводити? Між іншим, в мене життя було. Ніж ти закувала мене в тіло тварини і приречений... Я приречений валандатись по лісу, не знаючи, куди приткнутися. Ти впевнена, що знаєш, за що таке лихо зі мною вчинила? Кажи, та, кажи, навіщо прийшов, інакше підпалю твій облізлий хвіст і знову розбиратися не буду. Та ти і з перший раз, походу, не розбиралася. Зніми свої чари, відьмо. Що б це? А з того, що ти невинній людині життя зіпсувала. Пф, бачу перед е, собою лише пса сутулого, а не людину, тому забирайся. Ну ти з нього зробила пса сутулого. Скажи хоч за що, знаю... Знаю, що тебе наняла та шалена бестія, але однаково не розумію, як можна чинити правосуддя, не знаючи усієї правди. Другий, що зі помсту. Ти підпалив ліс е, та сотні мешканців разом з ним. Що? А ти об'ясніть мені, як мені вибирати, я не знаю правди? Ти вбив... Е, є лихо, я як ти вже не торопиш, що я цього не робив. Назад. В тебе лише пусті слова, Віргонія, бачила тебе, як ти стояв і дивився на вогонь. Як він шириться, розростається. Не ти е, палив, не ти вбивав. Так що ж там, е, що ж ти тоді там забув? А ну секунду. А якщо так? А, тут все одно, е, все те, все одно і те ж саме. А ти не можеш за допомогою магії вияснити, пиндить він чи ні? Віргінія бачила тебе, як ти стояв, дивився на вогонь. Як він шириться, розростається. Не ти палив, не ти вбивав. Так що ж там е, забув? Чого раптом припхався із свого села при... погрітися до вогнища нашого лісу? Люди до нас дуже рідко ходять, а от ненависті плекають багато. Не вірю я тобі. Я хотів зупинити пожежу, просто знав, що її скоять. Хто? Раз так, ти платиш за те, що не зупинив? Ха-ха! Офігенна логіка. Афія зі злістю погна... поглянула на свого непроханого гостя і побачила в його лиці е, щось таке, від чого защемило серце. Її голос покинув сталеві но... Її голос покинули сталеві нотки. Як тебе хоч звати, не можу ж я тебе весь час називати пес облізлий.
Августин. М, прикольно. Взагалі-то могла й поцікавитися перед тим, як проклинати. Не було часу знайомитися, я виконувала замовлення. Тепер не зможу з тебе закляття зняти, бо навіть якщо, навіть якщо захочу. Чому? Я доведу свою невинуватість, але для цього мені потрібно до села, а я не можу перед рідними в цій вовчій подобі з'явитися. Так і не знаю, що село вже давно покинуте. Так кумедно. Не передо мною тобі проси, е, просити варто. Щоб спало прокляття, тебе повинна пробачити та, котра його замовила. Я думав, що тебе, відьму, буде важко вмовити, але ж з тією скаженою говорити взагалі смертельно. А ти попробуй. Що тобі це є? А що тобі ще лишається? Смерть теж е, форма звільнення від прокляття. Спробуй. <laughs> Ха-ха-ха. Оце, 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 да, оце геніальний варіант. Оце, да. Оце, по факту звільняє від усього, але це варіант, який не можна вибирати. Як ж ти... Яка ж ти зараза? Знав, що нічого не доб'юся, навіщо лиш прийшов тобі просити як людину? Тобі ж бо від людського нічого немає. Ну хіба, ну, ну тіло є. Інакше жила б е, серед людей, а не... Е, а не забила себе в глухому лісі в, в оточенні таких самих тварюк, як і сама. Так, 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 я дуже зла відьма і все таке, сказала вже, що допомогти не бу... допомогти не можу. Не стовбич над душею і збирайся з мого дому. Забирайся з мого дому. Я дійсно не для цього в лісі селилася, щоб до мене швендяли без перестанку. Сподіваючись, що на сьогодні з несподіваними замовленнями та неприємними відвідувачами закінчила. Агафія про всяк випадок зачинила двері та, вколовши пальця, нанесла на поріг закляття захисту. Так точно жоден чугайстер чи вовкулака не при... Присли... прослизне без мого відома. А чугайстер це хто? Вовкулака я шарю, чугайстер? Треба буде загуглити. На вулиці опустилися сутінки, втомлена Агафія розвела вогнище в печі, запалила свічку та сіла за стіл перечитати бестіарій. Сьогоднішні гості нала... нагадали, нагадали їй про одну легенду, що колись розповіла бабця Глафіра. Ем, а що це за легенда, про яку колись розповідала бабця Глафіра? Я думаю, ми про цю легенду дізнаємося у наступній серії. А тепер що ж я вам скажу? Підписуйтеся, ставте лайки. Думайте, що ви... Говоріть, що ви думаєте про цю візуальну новелу. Да, вспомнив, візуальна, да, не просто новела, візуальна. Е, ми продовжимо з ваші, наші відьмовські пригоди потім.
Ну, не пригоди, а відьмовську історію. А так, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео інше і рекомендуйте мені, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, яку ігру. Що ви хочете, щоб я поіграв для вас. Дякую, пока.